Друзі, усім привітичок, всім доброго раночку. Я сьогодні встала рано, замісила дріжджове тісто. Було в мене залишки молока в двох пакетах і вирішила замісити тісто. Багатенько получилося. Вже воно перший раз підійшло, зараз опущу і ще раз підійде. Буду робити пиріжки. Є в мене трошки тушкованої капустки. А взагалі-то підчищаємо холодильник та збиратимося сьогодні у дорогу. Використовувала ось таку одну пачечку дріжджів, вона пишеться на 1 кг борошна, не треба їх розчиняти, а просто до борошна додається і замішується одразу тісто. Ну, нібито непогані, перший раз такими користуюся, зазвичай завжди потрібно розчиняти дріжджі, а це такий інший спосіб. Але тісто, як завжди, дріжджове, я його дуже-дуже люблю, і воно в мене теж завжди виходить пухким. Я колись давно казала, що додаю 1 столову ложку оцту у тісто. Наліпила вже пиріжечків, залишилося трохи тіста і вирішила зробити пончики. Спочатку їх посмажу, щоб запаху капусти не було, якщо що, а потім далі пиріжечки. Ось така краса в нас вийшла. Зараз будемо смакувати, снідати та займатися справами, їхати до міста. Ми вже зібралися, зараз хочемо поїхати купити стрейч-плівку, щоб запакувати ліжко та матрас. Хочемо трохи зекономити та зробити це самі. Нарешті домовилися за доставку, вирішили скористатися послугою пошти Delivery. Новою поштою щось задорого, щось ціни взагалі зараз космічні. А в Delivery ми спочатку перерахували в застосунку їхньому на сторінці, потім зізвонилися, подзвонили нам. Та сьогодні обіцяють приїхати, забрати, а вже остаточна сума буде відома, коли на пошті зважуть та будуть відправляти. Трохи стрьомно, звісно, але <laughs> будь-що буде, вже іншого виходу нема. Це, мабуть, найдешевший варіант буде. Побачимо, скільки воно буде коштувати, потім обов'язково скажу.
Приїхали до магазину, дуже великий. Я не розумію, чому Женя мені його не показував. Звичайно, я б тут потерялася десь на цілий день залюбки. Просто походити, позаглядати, пороздивлятися і нікуди більше не треба. <laughs> Що жінкам ще треба, щоб розвіятися. Знаєте, як ото був колись гумор, не шопінг, а зирінг, хоча б пороздивлятися. Знайшли ми, де знаходиться ця стрейч-плівка. Зараз подивимося. Треба, мабуть, взяти якусь побільше, щоб вистачило. Залишиться, так залишиться. Ціни, звісно, теж дороговаті, але я думаю, все одно це дешевше буде, ніж будуть пакувати на пошті. Так, ну я думаю, Женя тут сам зараз розбереться, як чоловік. А я дуже хочу, побачила там великий відділ з технікою. Хочу одним глазочком подивитися ціни на плитки, на газові пічки. Прибігла зараз швиденько, хоча б одним глазочком подивлюся. Так, думала, якщо чесно, буде дешевше. Зрозуміло, що ціни дорожчають з кожним не днем, а з кожним місяцем. <laughs> Так, я колись ще восени дивилася в інтернеті, і мені попадалося, не знаю, чи на розетці, чи де ціни близько, не знаю, було 6 з чимось тисяч чи 8 з чимось. Можливо, якісь акції були. Щось тут задороговато. Найдешевше я поки що побачила майже 10 тисяч, 9 з чимось була. Ну, хоч так. Вибір є, треба дивитися, відкладати, заробляти та здійснити свою мрію, купити собі гарненьку новеньку пічечку. Ми вже виїхали назад, часу обмаль, треба збиратися, і тим паче сьогодні має приїхати водій. Сказали, що попередять нас за півгодини до приїзду, тож треба поспішати пакуватися. І сьогодні, мабуть, і будемо виїжджати, хоч і на вечір, але вирішили вже їхати так їхати. В Жені починається довгоочікувана відпустка. Ми давно цього чекали, нарешті він попаде додому.
Попадемо додому всі разом, дай Боже, добре доїхати. Дуже багато планів на найближче майбутнє, але я навіть не хочу поки що казати. Вже ми відправили ліжко, запакувалися під зав'язку, як то кажуть, та будемо зараз вирушати. Трохи незручно, звісно, буде, але що поробиш, зато своїм ходом. Прощавай тимчасове житло. Поїхали, називається, на новорічні свята, на тиждень, а в ітозі пробули тут 2 місяці. Не можу сказати, що я прям прикипіла до цього міста, але все одно якийсь час пожили тут і трохи, трохи, звісно, шкода їхати. Не знаю, чому в мене такі відчуття. Просто тому що, мабуть, ми були всі разом і було якось добре і спокійно на душі. Але вдома дуже холодно, тут на зйомній цій квартирі, і ми почали хворіти, і неможливо більше там знаходитись.
Всім привіточок, ми вже приїхали у Харків, ми вже вдома. Трошки скупилася по магазинах, в аптеку і вже біжу додому.
Вже вчора і приїхала наше ліжко, дуже швидко доставили, коштувала доставка 200 з чимось, не пам'ятаю, якщо чесно, точну суму. Приїхали, забрали там на адресу і сюди на адресу доставили. Ніхто не заносив, грузчиків в них нема, тобто самим, якщо що треба. Але дуже швидко та ціна, в принципі, на Новій пошті писало 3800, це приблизна ціна, і насправді, мені здається, було б навіть дорожче. Так, і ще приходив сьогодні, викликали майстра, інтернетчика, підключили нам інтернет. Ми тепер з цивілізацією.
Женечка, поки я бігала, працює вже. Вчора ми відколупали, Женя відбивав стелю там, де хлібко трималося, штукатурка чи шпаклівка, чи як це все назвати. Він відбивав, я там тримала, ловила це, щоб не було пилу, щоб було чистенько, максимально зручно. Тепер в нас ще збільшилася ця дірамаха і з'явилася ще новенька, але процес вже запущений, вже Женя ґрунтує. І завтра, мабуть, вже будемо почувати наносити старт.
Готувати сьогодні буду крабовий салатик, зараз наріжу, вже відварена картопелька остигає, розморожується курячий фарш і ще свино-яловичий у холодильнику лежить, сьогодні купили. І смажиться картопелька. Ось такий у нас буде обід, вечеря.
Доїхали ми, в принципі, нормально, не без пригод, звичайно, вийшло. Навігатор нас на Лозовій повів на дорогу, яка перекрита виявилася. Їхали, їхали, там засніжено було, ми на літній резині, це просто капець, дуже багато там ям. Повільно їхали і виявився ЖД міст перекритий, заблокований. Тож ми поверталися і їхали вже іншою дорогою. Потім вже як заїхали в Харків, почалася повітряна тривога і перестав працювати навігатор. Це просто жесть. Як почало нас водити по місту і на ЖД вокзал заїхали, завів нас навігатор чомусь туди. <laughs> Просто весело. Дякувати Богу, все нормально, доїхали. Трошки ми підзахворіли з соплями, але то нічого. Зато всі разом, все добре. Сьогодні вночі в Павлограді були прильоти, і в тому числі на тому районі, де ми мешкали. Тож питання безпеки таке, знаєте, в підвішеному стані. Скрізь зараз небезпечно, ніхто не знає, куди наступного разу прилетить. Надіємося, що скоро все скінчиться, все налагодиться, буде тиша, мир та спокій, будемо всі жити спокійно своїм життям. Тож, всім гарного дня, гарного часу доби. Дякую за перегляд нашого відео, за те, що слідкуєте за нашим життям, підтримуєте. І до наступного відео. Всіх люблю, ціную та поважаю. Пока-пока.